Те, що зараз, це війна на десятки років, якщо чудо не станеться. Багато розраховують на чудо. Я ні. Я повинен казати те, що я бачу. А як інакше? Я так все життя роблю. Навіть коли мене загорожували, коли я сидів в в'язницях в совєтські часи, я все одно я говорив правду, те, що вважав правдою. Це така внутрішня позиція. Навіть якщо ти один, ти повинен говорити те, що ти вважаєш за правду. Можливо, ніхто з тобою не погодиться. Але ти живеш у мирі з самим собою, ти не брешеш по відношенню до свого бачення. Що з цим можна зробити? Нічого. Але тепер нас тридцять відсотків. Ми воювали з владою дисиденти, коли нас було одночасно не більше п'ятисот. От зараз відомі п'ять тисяч політв'язнів з п'ятдесят четвертого до дев'яносто першого року. Тобто одночасно було п'ятсот. І ми воювали з цією владою. Це був, безумовно, програш. Але ось вона незалежна Україна. Бачите? Більшість вважала, що ми ненормальні, що ми ідіоти. Вони жили своїм життям, заробляли як могли, десь хтось крав як міг. А ми пішли проти тої системи. Я не хвалюся. Я кажу, що ми диваки, отакі нонконформісти. Таких завжди було мало. Це доля меншини. Нічого не поробиш. Ти не можеш вкласти те, що ти бачиш як яскраву істину, у голови п'ятдесяти мільйонів співгромадян. Тим більш в умовах авторитарної системи.
Тепер пасіонаріїв тридцять відсотків. Це позитив.
Тепер інше, нас тринадцять мільйонів зараз, дванадцять-тринадцять мільйонів, не п'ятсот зараз. І ми тримаємося завдяки цьому, що ми за тридцять чотири роки розвинули громадянське суспільство до дванадцяти-тринадцяти мільйонів. Те, що ми встигли з чотирнадцятого року побудувати армію. От завдяки тому, що наша армія там пару тисяч в чотирнадцятому році боєздатних стало двісті п'ятдесят тисяч у дев'ятнадцятому році. Ми встигли щось зробити, але цього замало для того, щоб перемогти. Ну, треба бути чесними по відношенню до себе.